Там, давай. Як моя мати свою так би. Що це герої нашого времени. Так само, як і знімає. Да. Да. Ганяє бабушек. Я вас... Зніміть, ви можете вам... Да. Де, Зніміть, стоять? де знаходиться? Ну. Яка Бабушка у нас собі на, на хліб заробляє, ви її та саме. Що ви за саме? Ви ганяєте. Ну. Це нормально, Тому, законно. Тут заборонено здійснювати торгівлю. Де тут написано це? Покажіть а мені, де написано, що, мені, де написано, що, ви що ви тут заборонена торгівля. Не дозволено тут. Так я вам так само відповідаю, де заборонено. Ні, ви ж е, прийшли сюди ганяти, не я... От скажіть мені, де написано, що тут заборонена торговля. Покажіть. Це мені. Вам надо. Дивіться, чому? В вільному доступі. Заходьте на сайт міської ради і дивіться, де дозволяється торгівля, а де забороняється. Так. Це що ну, Питання, Так що ви до мене причепили? Я до вас не причепив. Ну, ви знаходитесь на місці вчинення адміністративного. Я от вас відійшов, ви хотіли, щоб ви я відійшов. Ви зараз. Я одходжу. От от ну, все, відійдіть. Да. І я теж фіксую ваш оцей безпреділ. Да. Ну. Можете ви представитися, хто ви є? Я представлявся. Ні, ви Пойдете не О, а це буде добре. Да. Відійдіть, я ж вам повідомив. Ну, ви знаходитеся на місці вчинення адміністративного правопорушення. Я вас від сторони від цього місця. Ну, я відійшов, на скільки метрів мені? Відійдіть? Я вам пояснив, на 10 метрів відійдіть. Ну, де це прописано, що я дов одійти на 10 метрів. Я вам пояснив, що ви знаходитесь на місці. Це безпечна дистанція. Ну я вам що, погрожую чимсь? Ну, чому я маю на вас відходити, а не пойму. Ви самі собі. Е... Ми стоїмо на одному місці. Ну. Це ви до нас підійшли. Ні, це ви до мене підійшли. Ви почали мене, мене за руки. спіксувалися на нагрудні реєстратори, як ви підійшли до нас, почали спілкуватися.

Дроздкий выгнал бабушку. Ну, все, бабушка У -у -у. пришла уже. Все, все куда меня? Я не потянул Я сейчас. Я понимаю, что это Не